Привіт, друзі! Я рада, що ви завітали на мій канал, на канал Репетитор з математики. Тут ми з вами розв'язуємо різні види прикладів по різним темам з математики, а також готуємось до ен ем те. Сьогодні пропоную згадати таку тему, як системи рівнянь з параметром. Дуже часто на ен ем те останнім завданням є або завдання, де розглядається квадратне рівняння з параметром, або системи рівнянь з параметром. Так от сьогодні ми з вами якраз і подивимося, що ж таке системи рівнянь з параметром, як їх розв'язувати і якого типу завдання саме включають в цю тему. Але перш ніж розв'язувати систему рівнянь, хочу вам сказати, що системи рівнянь зустрічаються у багатьох реальних ситуаціях в житті. Наприклад, вам потрібно підготуватися до двох предметів – математики та української мови, і ви плануєте приділити дванадцять годин на підготовку, причому на математику хочете витратити вдвічі більше часу, ніж на українську. Тоді складається система рівнянь, де іксом позначається час на математику, ігреком час на українську мову, і з допомогою системи рівнянь можна визначити, скільки ж тоді приділити часу цим двом різним предметам. Або потрібно розрахувати розміри футбольного поля для шкільного турніру, знаючи його периметр і площу. Тоді позначають іксом довжину прямокутника цього футбольного поля, ігреком ширину і складають систему рівнянь, що дозволяє визначити дві величини. Або ви складаєте меню на день, і потрібно, щоб загальна кількість калорій була дві тисячі кілокалорій, а співвідношення білків і жирів відповідало пропорції три до двох. І скільки грамів кожного продукту потрібно вживати, можна визначити з системи рівнянь, де позначити х – це кількість білків, y – кількість жирів, і тоді скласти систему і з неї знайти х і y. Так що, як бачите, в житті також використовуються системи рівнянь, і треба знати, як їх розв'язувати. Давайте перейдемо тепер до завдання ен ем те і подивимося, що ж давали в минулорічних тестах на цю тему. Щоб подивитись, як розв'язувати систему рівнянь з параметром, відкриємо минулорічний тест за вісімнадцяте нуль шосте двадцять четвертого і подивимось ось таке завдання. Давайте читати умову, за якого значення а для розв'язку системи рівнянь ось такої справджується рівність і задана рівність, тобто залежність між х нуль і y нуль, що є розв'язком даної системи. Тобто залежність є між розв'язками, то тоді треба якось виразити ці розв'язки системи через А, підставити у цю рівність і знайти, за якого значення А це можливо. Тобто працюємо так, що шукаємо розв'язок системи через А, і потім уже далі будемо працювати з цією рівністю. Давайте дивитись на систему рівнянь. Я бачу, що тут фігурує два в степені х, два в степені х плюс один і просто y. Тобто і виражати пропоную я два в степені х як невідоме, Це буде один якби розв'язок, і y як друге невідоме. Щоб розв'язати систему рівнянь, згадуйте, треба якось добитись того, щоб одна змінна взагалі пропала і залишилась лише друга змінна. Ну, спочатку ще давайте подумаємо, на що можна домножити якесь рівняння, щоб при додаванні рівнянь у нас пропав y. Я бачу, що тут мінус три y, а тут мінус y. Якщо ми тут домножимо на мінус три всі частини цього рівняння, то тут уже стане плюс три y, і при додаванні y скоротяться. Но перш ніж множити, ще треба зрозуміти, що таке два в степені х плюс один. Якщо степені додаються, то значить це ми щось множили, тому що існує таке правило, що якщо якесь число b, наприклад, в степені х помножити на b в степені y, то при множенні степені додаються, тобто це вже буде основа b і степені х плюс y. А якщо у нас задана сума в степенях, то це можна навпаки розкласти на ось такий добуток. Перше рівняння переписуємо два в степені х мінус три y дорівнює п'ять а мінус вісім. В другому рівнянні розпишемо ось це, що два в степені х плюс один, це розпишеться як добуток два в степені х і помножити на два в степені один, тобто на два. І мінус y і дорівнює п'ять а плюс вісім. Маємо вже систему, де у нас фігурує два в степені х і y. Ми сказали, що будемо домножати друге рівняння на мінус три, щоб потім скласти ці два рівняння і y пропав. Домножаємо друге рівняння на мінус три. Перше рівняння я переписую два в степені х мінус три y дорівнює п'ять а мінус вісім. В другому рівнянні, дивіться, я бачу, що це два помножити на два в степені х і ще множимо на мінус три. Це мінус шість помножити на два в степені х. Далі мінус y множимо на мінус три, це вже буде плюс три y, дорівнює. Мінус три множимо на п'ять а, це буде мінус п'ятнадцять а. І мінус три множимо на вісім, це мінус двадцять чотири. Тепер додаємо ці два рівняння, щоб пропав у нас y і залишилось лише рівняння відносно два в степені х. Додаємо, маємо, дивіться, мінус шість два в степені х плюс якби одне значення два в степені х. Якщо мінус шість плюс один, то це буде мінус п'ять таких значень, тобто мінус п'ять помножити на два в степені х. Далі мінус три y плюс три y це вже буде нуль, я не пишу, і пишемо праву частину. Уважно додаємо п'ять а і мінус п'ятнадцять а. Тобто, по суті, ми від п'ятнадцяти віднімаємо п'ять і ставимо знак мінус. Це буде мінус десять а Далі мінус двадцять чотири і мінус вісім. Тобто ми додаємо ці два числа, і це буде мінус тридцять два. І тепер, щоб виразити просто два в степені х, треба і зліва, і справа розділити на мінус п'ять. Згадуйте, це як лінійне рівняння з однією невідомою, де невідомою у нас якби являється два в степені х. Тобто ми вирішили, що будемо виражати поки що не х, а два в степені х. Тоді ділимо і зліва, і справа на мінус п'ять і отримуємо тут уже просто два в степені х дорівнює. Тут, якщо розділити мінус десять на мінус п'ять, буде просто два а, а мінус тридцять два розділити на мінус п'ять, це буде плюс, якщо розділити в стовпчик, то це буде шість цілих чотири десятих, плюс шість цілих чотири десятих. Все, поки що зупиняємось. Ми виразили два в степені х як розв'язок даної системи, тільки поки що ось в такому вигляді. Тепер будемо робити з цією системою такі дії, щоб звільнитись від два в степені х, а залишився лише y, і виразимо y тоді з цієї системи рівнянь. Для цього ми будемо домножати перше рівняння на мінус два, тоді тут стане мінус два помножене на два в степені х, а тут два помножене на два в степені х. Тобто перше рівняння я зараз домножу на мінус два і перепишу його. Це буде мінус два помножити на два в степені х, мінус три множу на мінус два, це плюс шість ігрек дорівнює п'ять множимо на мінус два, це мінус десять а, і мінус вісім множимо на мінус два, це плюс шістнадцять. Це ми переписали перше рівняння домножене на мінус два. І друге рівняння я поки що переписую, бо ми поки що працюємо з системою рівнянь. В другому рівнянні я переставлю місцями два і два в степені х мінус y. Тут нічого не робимо, просто переписуємо. Дорівнює п'ять а плюс вісім. Щоб пропало два в степені х, і ми працювали тільки з y, ми просто додаємо ці два рівняння, їх ліві і праві частини. Я тоді отримую таке рівняння відносно y. Тут уже все, що з х пропадає, воно скорочується, буде шість ігрек мінус y – це п'ять ігрек дорівнює. Мінус десять плюс п'ять – це мінус п'ять а. шістнадцять плюс вісім – це двадцять чотири, плюс двадцять чотири. Тепер, щоб визначити просто y, ми розділимо зліва і справа на п'ять і отримаємо y дорівнює. І ділимо ось ці елементи суми також на п'ять. Мінус п'ять ділимо на п'ять, маємо мінус один, тобто мінус а. І плюс двадцять чотири ділимо на п'ять, це чотири цілих вісім десятих, плюс чотири цілих вісім десятих. Все, ми знайшли з вами y. Подивіться, y як розв'язок системи рівнянь. Тобто можна записати, що отут це два в степені х нульове, а тут y нульове, тому що це і є розв'язок даної системи. Ну ми поки що маємо розв'язок через а, а так і потрібно, бо у нас фігурує а, і ми від нього поки ніяк не можемо відмовитись, ми через а виражаємо розв'язки. Тепер ми маємо ще ось таку рівність, подивіться. Но в цій рівності у нас х нульове через логарифм по y нульове. Ми ж можемо, дивіться, піднести два до цієї степені зліва і справа. І тут два піднесемо в степені, тут два піднесемо в степені. Я запишу це таким чином. два в степені х нульове дорівнює два в степені одиничка плюс логарифм по основі два y нульового. Тепер можна попрацювати з цією рівністю. Яким чином? Я вам говорила, дивіться, що якщо в степені сума, то можна її розписати як добуток, число в одній степені помножити на число в другій. Давайте розпишемо. Тоді це буде два в степені х нульове дорівнює, а оцю степінь вже перетворюємо в добуток. Це два якби в першій помножити на два в степені логарифм по основі два y нульового. два в першій – це два, це зрозуміло. А що ж таке два в степені логарифм по основі два? Згадуйте, якщо логарифм – це степінь, і ми підносимо а в логарифм по основі а, то це означає, що це буде дорівнювати просто числу b. Якщо забули цю властивість, в підказочках на ен ем те вона є. Отже, якщо ми два підносимо в степінь логарифм по основі два y нульового, то це просто буде y нульове. Тобто я можу записати, що два в степені х нульове дорівнює два, ось ця двієчка, помножити, і ось цей вираз перетвориться просто на y нульове. Ще раз, по ось цій властивості. Все, у нас є залежність, подивіться, двох величин. Ось цієї, два в степені х нульове, ось вона, і просто через y нульове, яке також у нас вже виражено. Тобто я що беру? Я беру і підставляю ось цей вираз через а замість два в степені х нульове, і ось цей вираз через а замість y нульове. І все, і я отримую рівняння відносно а. Підставляємо, дивіться, два в степені х нульове заміняємо тим, що два а плюс шість і чотири дорівнює два, не забуваємо в цій рівності, два помножити. І y нульове ми також виразили, подивіться, це мінус а плюс чотири цілих вісім десятих. Все, отримали простеньке лінійне рівняння відносно а, де а в першій степені, треба відкрити дужки, всі значення а в одну сторону, числа в другу і виразити а. Давайте розв'яжемо. Це буде два а плюс шість цілих чотири десятих дорівнює. Відкриваємо дужки, мінус два а плюс два множимо на чотири і вісім, це буде дев'ять цілих шість десятих.
А тепер все, що за, переносимо в ліву частину. Це буде два а плюс два, це буде чотири а, дорівнює. А числа переносимо вправо, це буде дев'ять і шість мінус шість і чотири. дев'ять і шість мінус шість і чотири, то тут в дробових частинках буде дев'ять мінус шість – два, а в цілих буде дев'ять мінус шість – три. три і два. Залишилось лише розділити зліва і справа на чотири, щоб визначити а. Ділимо тоді а дорівнює. Якщо три цілих дві десятих поділити на чотири, це буде нуль цілих вісім десятих. Тут головне акуратно подивитись, що в системі задано, і якщо х не просто як х, а два в степені, наприклад, х, то його і виражайте. Якщо і просто y, його і виражайте. А тоді постарайтесь задану рівність привести до такого виду, щоб можна було підставити туди вирази з а, і підставивши в цю рівність замість х нульове, y нульове вирази з а, ми отримуємо завжди рівняння відносно а. І тоді з нього ми знаходимо а. Отже, в цій задачі відповідь нуль цілих вісім десятих. Ну і ще один приклад розглянемо. Ось такий приклад з параметром розглянемо. Знайдіть усі цілі значення параметра а, при яких система рівнянь має тільки два розв'язки. У відповідь запишіть суму цих значень параметра. Якщо фігурує щось з х в квадраті плюс y квадраті дорівнює чомусь, то завжди беріть графічний спосіб. Так легше розв'язати таку систему, а не методом підстановки чи віднімання цих рівнянь. От я дивлюсь на перше рівняння. У нас якби х мінус мінус дванадцять в квадраті плюс y мінус вісімнадцять в квадраті і дорівнює два в квадраті. Отже, я бачу, що це рівняння кола з центром в точці мінус дванадцять, вісімнадцять, тому що ми віднімаємо якби від, від х, віднімати повинні координату по х центра і віднімати координати по y. Тобто центр – це мінус дванадцять і вісімнадцять і з радіусом два. Ось таке невеличке коло, але давайте побудуємо його. Значить, це по х ми повинні відхилитись на дванадцять одиниць, піднятись по y на вісімнадцять. Маємо ось точку центра. І оскільки у нас одна поділка – це два, то малюємо коло з радіусом два. Оце є графік от першого рівняння. Далі друге рівняння. У нас задано y дорівнює а, якесь число ми не знаємо яке. Що таке взагалі y дорівнює якомусь числу? Це лінія, яка проходить через оце значення y, а при цьому х тут будь-яке, значить це лінія паралельна осі О Х, і яка проходить через оце значення y. Так от дивіться, у нас сказано, знайдіть всі цілі значення параметра, при яких система рівнянь має тільки два розв'язки. Тільки два розв'язки. Дивіться, якщо ми візьмемо пряму паралельну осі О Х, І будемо її рухати вгору вниз. Внизу взагалі не буде перетину з ось цим колом. Де буде перетин з колом? Перетин з колом буде, ось тут у нас буде один розв'язок, якщо ми проведемо лінію шістнадцять, а між шістнадцять і двадцять, подивіться, тому що від вісімнадцяти вниз радіус два маємо шістнадцять, і до вісімнадцять плюс два маємо двадцять. То виходить, що ці прямі повинні проходити між значеннями шістнадцять і двадцять. Ось це пунктирною лінією я намалювала лінію y дорівнює шістнадцять. Ось цією пунктирною я намалювала лінію y дорівнює двадцять. Но в цих випадках у нас є лише один перетин, одна точка дотику, тобто тоді у нас коло з оцими рівняннями має один розв'язок. А два розв'язки мають ці два рівняння. Якщо ми ось цей y-лінію будемо піднімати уже вище шістнадцяти і опускати нижче двадцяти. Тобто виходить, що оця лінія y дорівнює а, вона y повинен бути більше шістнадцяти, строго більше шістнадцяти, бо ще раз кажу, бо якщо шістнадцять, то один розв'язок, і y повинен бути менше двадцяти, тому що якщо двадцять, також один розв'язок. Для прикладу, давайте проведемо будь-яку пряму між цими двома пунктирними, тоді буде два розв'язки у системи. От для прикладу, непунктирна лінія – це якась лінія, де y між шістнадцять і двадцять, і тоді коло і ця лінія, подивіться, перетинаються в двох місцях, і тоді уже така лінія має два розв'язки. Два розв'язки, і нас якраз і питають, знайдіть всі цілі значення параметра А, при яких система має два розв'язки. У відповідь запишіть суму цих значень. А давайте порахуємо. Якщо брати значення більше шістнадцяти і менше двадцяти, то це такі значення сімнадцять, цілі, саме цілі значення сімнадцять, вісімнадцять і дев'ятнадцять. Все. Ось ці три значення – це цілі значення між двома заданими. А знайти їх суму – це сімнадцять плюс вісімнадцять і плюс дев'ятнадцять. Отримаємо. Це буде п'ятдесят чотири. Отже, сума ось таких цілих значень параметра А, тобто відповідь в цьому прикладі, це п'ятдесят чотири. Будьте уважні, не вкажіть y дорівнює шістнадцять і y дорівнює двадцять, тому що в цих випадках у нас один розв'язок, а питають нас, коли система має два розв'язки, тобто коли лінії не дотикаються, а перетинаються. Ну що ж, пройшлись ми по двом тільки прикладам і подивились, як розв'язувати системи рівнянь з параметром. Я надію, що ви в цих завданнях розібрались, а якщо хочете ще більше завдань подивитись і розібрати разом зі мною, підготуватись якісно до ен ем те, то запрошую вас стати спонсором каналу. І тоді для вас відкриється доступ до сорока уроків, що включають всі теми з алгебри і геометрії, що представлені в тестах національного мультипредметного тестування. Якщо відео сподобалось, поставте, будь ласка, лайк і до нових уроків. Все буде Україна!